Охорона безпеки життєдіяльності дитини. Тема нашого заняття – електроприлади, безпека вдома. Доброго дня, мої малята! Помічників у матусі багато. Ми поговоримо про побутові предмети, яких у вас вдома багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає. Пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує. Плита нам солодкі компоти готує. У холодильник завжди помагає. Різні продукти для нас зберігає. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпечно, остерігайтесь. Ви бачите, як багато побутової техніки нас оточує вдома? Вони наші помічники, роблять наше життя зручнішим і цікавим. Запам'ятайте, ні в якому разі не можна торкатися пальцями оголених дротів. Гвоздики та паль... пальчики у розетку не вставляти. Електрика небезпечна, це кожен має знати. Ні в якому разі не можна лізти всередину електроприладів. Що там у них усередині, це небезпечно. Слідкуйте, щоб ніякі електроприлади не попали у воду. Нам з електрикою, друзі, жартувати неможливо, бо вона все ж небезпечна. Пам'ятайте, це важливо. Чого потрібно остерігатися, це все запам'ятайте. Електрика небезпечна. Пам'ятайте.